Виконуємо номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Значення однієї з двох обернено-пропорційних величин зменшилось у 4 рази. Як при цьому зміниться значення другої величини? Варіанти відповідей: А. Збільшиться в 4 рази, Б. Зменшиться в 4 рази, В. Збільшиться у 2 рази і Г. Зменшиться у 2 рази. Приступаємо до виконання. Зі зменшенням однієї із обернено-пропорційних величин у певну кількість разів значення другої величини збільшується у стільки само разів. Отже, якщо значення однієї з двох обернено-пропорційних величин зменшилось у 4 рази, то значення другої збільшиться у 4 рази. Запишемо висновок. Якщо значення однієї з двох обернено пропорційних величин зменшилося у 4 рази, то значення другої величини збільшиться в 4 рази. І записуємо відповідь. Збільшиться в 4 рази. І варіант відповіді А. Номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника «Математика 6» виконано.